Так, вітаю на каналі. Ми розпочали процес складання верстату Multiformer Zigzag. І зараз покажу деякі вже наші напрацювання, які вузли вже готові. Ну, маємо чотири робочих органа. Для початку ми вирішили проект робити з такого, з такою кількістю інструментів. Звичайно, що класично це вісім інструментів, але для запуску верстату, для виготовлення деталей нам досить, в принципі, поки вистачає і чотирьох робочих інструментів. Отак вони виглядають, ці модулі. Ну, у нас готовий вже вузол правильного блоку. Ось такі ми використовуємо вже правильні ролики. Ну і це сам механізм подачі. Ну, невеликий, бо це проект невеликий, е, діаметр від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих п'яти десятих міліметрів. Ролики досить якісне їх виконання. Вже ми маємо можливість наносити лазерне маркування діаметру дроту, з яким ми працюємо, щоб було зрозуміло оператору, яка канавка під який ролик. І от такі досить маленькі канавки, бо дійсно дріт малого діаметра нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ну і основна плита, куди буде кріпитися сам механізм. Готовий вже наш шпіндель, цанговий зажим для кріплення нашого основного мандрела, через який буде проходити дріт. Отакі можемо ми виготовляти, знайшли ми можливість виготовлення таких е, інструмента, оснастки, яка, з якої виходить сам дріт. Для розуміння, це діаметр нуль цілих п'ять десятих міліметра. Наносимо маркування. Ну, відповідно, підтримка дроту. Отакий підтримуючий елемент вставляється сюди всередину, і вже дріт на всій довжині є можливість повністю його підтримувати.
Таким чином йде процес складання нашого першого мультиформера. Далі повністю, повністю буде у нас огляд, уже коли буде повністю зібрано всі вузли.